Друзі, того дня було настільки холодно, що зігрілася я лише в трамваї. За складних обставин відео лише з одного магазину, але ми вирушаємо з вами до Хумани. Сказати, що нас всіх мучить лише осіння депресія, то нічого не сказати. І поки я міряла своїм взуттям великі калюжі, очі милувалися мокрим листям. І от варто мені було зрадіти, що зранку я встигла по усіх своїх справах, а як знову вимкнули світло і болісно завищали усі генератори району.
Ну что ты ноешь? Ну какая осенняя депрессия? Сейчас туда-сюда и Jingle Bells. Там потом 8 марта. Христос воскрес, мир, труд, май. И снова лето. Не ной, чуть-чуть осталось.
Змокла і зла забігла до Хумани. Через занадто довгі відключення світла пальне для генераторів економлять, тому освітлення в Хумані буде неповним. Ціна дня була 170 гривень за річ і 50% знижки на ексклюзив з жовтими цінниками. Того дня до примірки я взяла лише три жіночі речі, все інше потім розкажу, як я потрапила на чоловічу територію, у чоловічий відділ і що там цікавого і корисного для нас жінок знайшла. Вже зараз ви бачите, як я роздивляюся пуховик силуетний, досить якісно зроблений, із прямозимовим наповненням, пух-перо. На бірці знайшла пух, можливо, там є ще перо. Фурнітура не була брендована, мені сподобалася пристьобка, він, повторюся, досить силуетний, ось так на мені сидів, у нього нема каптура, комір щільно при застібанні притуляється до шиї, це досить тепло, рукави достатньої довжини, без манжету, і коштував 600 гривень, а на день примірки, повторюся, це 170 гривень за річ. Я думаю, що для тепла тут уже не будеш дивитися особливо на фасон, і можна придбати собі таку річ для тепла. Вирішила додати в примірочну жовто-блакитних кольорів. Це вкорочений кардиган, кофтина, тонка, але тепла, з довгими рукавами, в стані абсолютно нової і з надзвичайно гарним складом. На ексклюзиві лишилося вже дуже мало якихось годних уваги речей. Цей взяла через колір, через склад і через те, що хотілося приміряти щось тепленьке. Колишня ціна аж 1000 гривень, в той день можна було придбати за 500. У напівтемряві лише на дотик намацала сукню, вона достатньо щільної тканини і 30% вовни. Це відчувалося, вона у не новому стані, але я вам показала, що катунці досить легко із натуральних тканин знімаються. Та вона була настільки тепла, що заради неї я згодилася зняти свій верхній светр і приміряти.
But you hold me like you don't wanna break.
I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever.
І от коли я вже нарешті добре зігрілася, то згодилася приміряти і турецьку трикотажну сукню. Почнемо з плюсів. Це досить щільний трикотаж, м'який до шкіри, приємний. Тут 50% котону, і мені сподобалася верхня частина, вона досить вільна і зручна, а от вже внизу достатньо обтягує і було аж незручно. От хотілося просто вилізти з цієї сукні. Верх в плюс, низ в мінус. Я настільки була незадоволена залишками жіночого асортименту, що мене аж розвернуло до чоловічого відділу.
Беги, дядь Мить.
Майже одразу я побачила шикардозне чоловіче пальто у складі вовна і кашемір, у стані абсолютно нового. Колись воно було на ексклюзиві, на бірочці там була така крапочка червоною пастою. Нагадую, що того дня його цінник у 1000 гривень перетворювався на 170. Бачила достатньо прикладів, коли жінки вдало стилізують чоловічі речі під свої потреби. Мені здається, що навіть через камеру видко, наскільки тканина якісна, тепла і форму тримає, і м'яка одночасно. Це просто був кайф. На мене трохи з подивом озиралися люди, але мене вже було не спинити, я вирішила глянути, що там із чоловічими жакетами.
Что, как, нормально, а? Сейчас поработаем!
Був жакет Zara Men з чорною біркою, це більш якісна лінійка від Zara, ледь побачила її в темряві. То було як знайти чорну кішку у темній кімнаті. Але для примірки я обрала інший чоловічий жакет від Marco Polo, надзвичайно якісний, і навіть в темряві він відрізнявся цікавенним кольором хакі, велветова тканина, річ високої якості виконання, тому беремо її з собою в примірку. Розглядаючи його із зворотнього боку, знову спіймала себе на думці, що мені здається, дівчата, скажіть, чи то мені здається, що чоловічі жакети якісніші за жіночі, чи частіше трапляються такі якісні. І от гляньте на ті шви рівнесенькі. Я заздрила, от відверто заздрила і вже хотіла його надягнути на себе.
У мінус цьому виробу записала лише те, що гудзики були не пробрендовані. Я по-дівочому люблю, коли на гудзиках стоїть маркування. Лиш погляньте на цей розкішний колір. Він дуже був зручним, і те, що у нього заширокі плечі, зараз акцент саме на плечі навіть у жіночих моделях геть усіх. Трошки б йому вкоротити рукавчик, зовсім трошки. Сидить він силуетно. Так часто трапляється із тими речами, які прямого крою. Тобто можна сказати, що цей жакет підлаштувався під мене. Такий жакет набагато легше заміксувати під жіночі луки. Того дня я і сама була у великому чоловічому светрі, досить дешевого бренду, на 50% з вовни. Він мені дуже подобається, він на мене величенький, це десь XL, можливо, це просто чоловіча L. XL розмір чоловічий, здається, так? Він класно мене рятує вже другу зиму, і я йому надзвичайно вдячна.
Maybe separate is better, better.
Ну а number one ми віддаємо сьогодні чоловічому светру від Hugo Boss. Ви лише подивіться на цю тканину. Тут дуже великий відсоток вовни альпаке, 60%, 1150 гривень оцінили і 50% знижки на той день. Шикардозний светрик. Я так гадаю, що це М чоловіча, тут брендовані гудзики, все як я люблю, і ось ці помаранчеві етикеточки пасували б до нового помаранчевого айфона 17. Тобто навіть у дрібничках ця річ шикарна, дуже достойна. І коли я надягла її на тіло, то тут просто немає зайвих слів. Це просто захват. Я була в захваті, і колір, і як сидить, приміряла просто на чорну базу, щоб ви краще бачили його довжину, його об'єми. Ну, надзвичайно годна річ і нашої з вами уваги, і для тепла, і трошки подовжені рукави мене не злякали, і класно тут застібався комір. Ну просто у нього можна було закохатися. Ставимо сердечки цьому чоловічому светрі, він того вартий. І робимо висновки, якщо нам не щастить у жіночих відділах, сміливо йдемо на чоловічу територію. Ну, погляньте на цю в'язочку, це просто клас. Дешевшим він вже не буде, тому, дівчата, хто місцеві, забирайте собі або своїм чоловікам, синам, бо я повернуся і заберу його сама. Застібається він на чоловічу сторону, але в носінні Те все непомітне, у нього такий цілком унісекс дизайн, і мені дуже подобається, що він зігріває шийку, а коли в приміщенні тепло, то можна розстібнути. Я ставлю цьому светру 10 з 10, вважаючи на те, що за розміром він теж на мене дуже добрий.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Народ, не питайте, що за лихо коїться. Ми знали, що так буде і навіть гірше. Головне, тримайтеся і повертайтеся до мене усі живі й здорові.